Сюди прийшла, щоб підтримати моїх так само однодумців і також підтримати Україну в нескладний час.
Ангеліна Лідавець – студентка коледжу Національного університету водного господарства та природокористування. Розповідає, прийшла на щорічний флешмоб до Дня вишиванки разом з одногрупниками.
Вишита сорочка – це як наш символ України, і я вважаю, що я як українка маю підтримувати ці традиції.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
Викладачі та студенти вишу святкують Всесвітній день вишиванки дев'ятий рік поспіль, каже проректор з розвитку та комунікацій НУВГП Андрій Подлевський.
Це той день, коли ми показуємо свою приналежність до української культури, до її самоідентичності. І особливо це актуально зараз під час війни, яка триває з дві тисячі чотирнадцятого року.
Під час заходу для викладачів та студентів провели аукціон, щоб зібрати гроші на дрони для Зе Ес У. Завідувачка кафедри маркетингу Мар'яна Мальчик придбала сувенірний безпілотник за тисячу сімсот гривень.
Треба підтримувати хлопців, які, дякуючи яким ми сьогодні маємо можливість не перший рік поспіль підтримувати корпоративні традиції нашого університету. Тому е, купили ми його за тисячу сімсот гривень, але це одне з найменших, що ми можемо робити для наших хлопців.
Слава Україні! Слава університету! Слава Зе Се У!
Зі слів начальника відділу зв'язків з громадськістю університету Віталія Прокопця, на аукціоні вони зібрали майже двадцять п'ять тисяч гривень. Збір донатів завершать, коли назбирають потрібну суму для закупівлі дронів. Ольга Данилишина, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.